Навчитися, щоб складати речення, написав один з моїх підписників. Це дуже просто. Розглянемо перший варіант. Є особа I, я. Приєднуємо до нього дієслово. Наприклад, I know – я знаю. I understand – я розумію. I remember – я пам'ятаю. Візьмемо другий варіант. Між I і дієсловом поставимо ще can – могти. I can help you – я можу допомогти тобі. I can call you – я можу подзвонити тобі. I can call you – я можу подзвонити тобі. І третій варіант. Давайте майбутній час розглянемо. Це дуже просте речення. I will call you. Я подзвоню тобі. I will call you. I will text you. Я тобі напишу. I will send you a message. Я тобі відправлю повідомлення. Ще раз. I know. Я знаю. I can call you. Я можу подзвонити тобі. I will send you a message. Я тобі відправлю повідомлення. Ось вже три типи речень ми можемо складати. Підписуйтеся, ставте лайки і пишіть мені в особисті з приводу занять.